Мені з цим, да? Тобто я ділюсь своїми учнями на духовній нумерології та своїми клієнтами, якщо, наприклад, тут має бути клієнт, і от сьогодні, а от мені або вранці, або в переддень, мені щось таке приходить, да, в ситуації, якась, я розумію, що то, напевно, стосується от того клієнта. Та? Ну так от, сьогодні вранці я ж цілу ніч не спала, робила отой, отой, значить, друкований текст, да, набирала, перекладала, собі думала в голові, тобто це все моє, да, моя творчість. І багато вийшло так, щоб поспати вдалося вже в сім ранку. Та? Ну, тобто, ну, так вийшло, творчість в мене завжди ночна. І от, відповідно, що? І, е, і зра... вже коли я встала, то вже був не ранок, та, тобто, але день мій почався з дзвінка, е, як виявилось, випадкового дзвінка моєї клієнтки колишньої, та, е, яка дуже символічно та, зробила мені замовлення, а потім відмовлялася, знову ж таки не наважувалась. В общем, в неї було замовлення на індивідуальну консультацію і плюс на сумісність з чоловіком, з яким вона надумала розводитись. Там, ну, своя історія, в неї двоє діток. І от якраз як я їхала вже за кордон сюди, так, тобто я е, наговорювала їй цю консультацію. Так, тобто одну основну скинула, а ще по, е, там ще залишилось, але наговорювала, і я вже їй скинула все, а це зворотній зв'язок вона мені надіслала і сказала, що таки розводиться, і я, значить, їй наговорювала відповідь на той зворотній зв'язок, якраз в автобус, який мене віз в Литву. Та? І, відповідно, тоді вона мене, ну, якось там щось послухала, щось їй помогло, дякувала. І потім оце півроку пройшло, ми, ми ж якось ще, ніби вона якось позвонювала. І от тут випадково після цього прогнозу вона каже, я би хотіла вас бачити, там на, на інший телефон переносила, тобто і е, випадково позвонила. Та? Тобто, і от ми, е, я спитала, як справа, і вона каже, що е, та, не шкодує, з чоловіком розійшлася, але в чому зараз я хочу донести вам, в чому суть інсайта мого, та, е, що не виходьте заміж без любові, та, тому що ну, не можна, та, тому що вона розвелася, їй важко, та, тобто вона живе за кордоном зараз, там є мама, в принципі, да, тобто з мамою тяжко, бо ж то дорослим людям, в принципі, з мамами вже тяжко. Да. І от з чоловіком нема як, та, але і двоє дітей в жінки все одно їй тяжко. Та, тобто і ми, жінки, звикли шукати полегшення відразу після розлучення, чи там, коли розходимося з кимось, зразу в інших стосунках. Боже збав вас, Боже збав. Тобто, дивіться, любов, вона, ну, вона справді буває. Да, вона не буває багато разів. Та? Вона буває перша, та, зазвичай така невдала, та, вона буває там друга, та, з яка там заміж ми йдемо. Та, тобто потім та теж може бути невдала, та, ну, може бути, ну, урок, ну, не справились, може. Да, може бути для урока, може бути, що не справились, да, з ситуацією, ну, покаялись, ну, що. І може бути ще й третя, та, тобто, може і не одна, хто зна, да, тобто ще й не третя, може ще якась, але головне дати час їй визріти.
І от вона каже, ну є хороший чоловік, і можна, значить, за нього, ну, тобто виходити, можливо, не знаю, чи там є можливість заміж, ну, але жити, там, отримати його підтримку, якось сходитись. Але каже, я його не люблю, може, ще полюблю, не знаю, він так гарно ставиться до моїх дітей, він так цей. Ну, тобто я не називаю, хто це, да, тому якщо ця людина буде мене слухати, то це абсолютно я не викриваю ніяких цих даних, я просто хочу донести всім вам, і собі, і якби у мене такий досвід був мами моєї, та, колись, як вона так другий раз виходила заміж, та, тобто з вигоди. Розумієте, вигода може бути і отака, що хороша людина, щоби легше було, щоби от діти, дітей любить, ну, ну, щоби веселіше було, щоби коротать там, що там, я не знаю, там старість, ну ще ж не стара. Не треба. Тобто любві всі возрасти покорні. Любов, вона просто зароджується на небесах. Але що таке любов? Любов має п'ять рівнів, які треба дочекатися, розпізнати. Тобто, дивіться, рівень е, фізичний, він має бути. Е, тобто, жінці, в жінки це може визріти згодом. Та? Тобто, це може не зразу до чоловіка виникнути, можливо. Та? Він може добитися, він може постаратися так за нею е, доглядати, ухажувати, що називається, так їй годити, що вона може навіть полюбити його і во всіх смислах, та? Тобто захотіти. Чоловік же ж ні, не знаєте, що його добиватися не треба. Тобто ви глянули, якщо він вам не відповів взаємністю, не це, то він, якщо не захотів зразу, не захоче і потім. Да? Тобто це не варіант. Не треба жінці добиватися чоловіка. Да? За жінкою останнє слово, да? Але має бути взаємний зв'язок. Якщо чоловік на хтось мені, хтось мені перервав, да, зв'язок. І от дивіться, тобто треба дочекатися почуттів. Да? І для цього, якщо чоловік вас любить, дати йому час. Та він каже, я тебе люблю, нашої любові хватить на двох, не вистачить, не хватить. Будь-яка вигода обернеться вам невигідною стороною. Якщо ви виходите заміж за гроші, грошей не буде. Якщо ви виходите заміж за те, що він так добре ставиться до дітей, то потім якраз в тому і буде нехватка. Да? Якщо він так якийсь там чомусь хороший, ви побачите потім зворотню сторону медалі. Чому? Знаєте чому? Ну, тому що це вигода. Тобто не обманеш ти Бога. Любов запалюється на небесах, да? Тобто включається там. Значить, якщо її нема, значить, то або не ваша людина, або ще не час. Да? Не треба е, спішити. Тобто треба дати стосунки. Якщо ви хочете після, тільки після розлучення, що там ще півроку не пройшло, відразу вступити в якісь стосунки, то знаєте, ви будете е, цією людиною, будете собі, що називається, не заліковувати рани, а ще їх більше ятрити, ще більше розколупувати, де ваші причини, проблеми, тому що ви ще е, зранена. Та? І ви притягнете до себе в цей період, поки ви ще зранена, поки ви ще до кінця не простили чоловіка, поки ви ще до кінця не усвідомили, що ви в собі не пропрацювали, чого у вас з чоловіком так сталося. Да? Тобто ви маєте прийняти, простіть і відпустіть все, і бути рівна і щаслива вже сама по собі. Та жінці тяжко без чоловіка, тяжко. Жінка має бути тако або замужем, або в монастирі. Знаєте, я сама, да, тобто не замужем і, і не в монастирі, да, тобто, але я з Богом. Тобто я знаю, що в мене був вибір, я могла залишитись в монастирі і нікуди, наприклад, не їхати. Ну, я вибрала ще поїхати, тому що що? Тому що е, хочу ще пожити і навіть хочу ще заміж, тобто не секрет, да, тобто, ну, а що, ну, але не за кого-небудь, на все воля Божа. А тільки треба просити в Бога тако, не, не блондина, не брюнета, а свою людину, якщо на те його воля. Якщо вам це, Богу не шкода вам пари, розумієте? Якщо ви заміжня, то треба теж, да? Тобто, якщо бачите, що ще є десь це почуття, то треба його е, якось витягувати, да? Йти на розмову з партнером, йти це. Ну, якщо е, нема вже нічого, то я, до речі, дуже часто раджу, ну, як раджу, я не то, що раджу, але якщо людина питає, то краще не брехати, бо обман – це гріх, бо брехня. Якщо там нема вже нічого, нічого не построїш. І опять з вигоди тягнути ті стосунки, то вам буде обертатися тільки хворобами і проблемами. Так от, якщо ми виходимо заміж не по любові, то вся вигода обернеться невигідною стороною. Да? Якщо ми раненіше, не залікували, не простили, щось в собі не зрозуміли, себе недолюбили, нам некомфортно самим собою, то ми будемо і некомфортно нам буде в стосунках. Жінка щаслива, яка сама по собі вже щаслива, а знаєте, коли вона така може бути? Коли їй тяжко без чоловіка? Тільки, а, тільки з Богом. До речі, не випадково. От зараз мені пише, да, от, пише питання своя клієнтка, в якої проблеми у, у стосунках, та, і от, <laughs> і от, і от воно говорить про те, що це актуально. Та. Ну, тобто я ще там не розібралася в чому, але вже мені розрахунок показав, що все понятно. Да? Тобто, от, і я не знаю ситуацію, але вже можу сама розказати, да, яка ситуація. Але завжди прошу, питайте, кажіть, тому що, ну, досвід доводить мені щось, і я можу так більше допомогти. Да? От, тому дивіться, якщо не вистачає любові до партнера, то що? То він буде щаслива жінка, до чого я вела, вона притягає до себе тільки щасливі е, відносини, та? І чоловіка, який її ощасливить. І нещасна жінка сама по собі, вона що? Вона притягне того, хто зробить її ще нещаснішу. Такий самий ранений прийде, як і ви. Та? Тобто і в тому самому буде вистачати, йому буде не вистачати, що і вам, і він не зможе з вами нічим поділитися. Так от, що лікує жінку? Прощення, покаяння та спілкування з Богом, сповідь, причастя, да? Тобто і треба себе зібрати, і реалізація в своїх талантах. Та? Зайнятися треба своєю реалізацією, своїм наповненням, наповнюватися Богом, проводити з ним час. І чим важче, от зараз всім нам важко, зараз за Україну болить у всіх душа, та? Де би ми не були. Тому що у нас там рідні, тому що там наша земля, там це ми, українці, це нас всіх принижують. Та?
І якщо в нас особиста ситуація така, що нам тяжко, нам треба що? Нам треба хапатися за Бога. Хапайся за Бога, тобто прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. І тут помагає більше молитва. Ну, я в церкві щодня, та? Тобто, ну, мені так треба. Ну, ну, може, вам не треба щодня, може, вам вдома треба в куточку молитовному більше проводити час, може, читати духовну літературу, можливо, та, тобто, слухати якусь, та, якісь лекції, та, духовні, ну, ну, можливо, молитися на вервичці, та, на чотках. Тобто шукайте свій шлях, може читати псалтир, може, та, тобто, але зараз цей час треба більше проводити час в духовному діянні. От, і тому, переживаю, щоб воно не прервало мені, та, і тому, е, значить, жінка, щоб відновитися, має себе очистити від образ, зрозуміти, в чому були помилки, бо завжди винні двоє, однозначно, немає одного когось винного. Та, по факту може хтось зраджувати, хтось не зраджувати, хтось битися, хтось не битися, хтось пити, хтось бути тверезим. Ну, не просто так в жінки чоловік п'є або гуляє, це зрозуміло, але це не означає, що ви маєте з почуття вини жити з ним, коли вже він вам ось, все. Ні, не маєте. Нема любові, нема змін, не треба йому потакати. Бо потакаючи, ну, тобто, типу, бути терпілою, бути жертвою, жертвою – це не варіант. Ви творці своєї реальності, берете відповідальність на себе. Бачите, що негідно з вами поводяться, виходьте з стосунків. Да? От я почала, що називається, за здрав'я, да? За те, як вийти заміж потім, да? І говорю про тих, хто живе, можливо, в тих стосунках, які вже не такі, як треба. Да? Вот. Тобто, дивіться, тобто, має бути в стосунках любов. Да? І чи вони вже зараз є, може вона колись була і улітучилась, чи ви вступаєте в стосунки, скажімо так. Любов – це від Бога. П'ять рівнів любові, та, на завершення, тому що не знаю, скільки це відео вже <laughs> можна, можна випробовувати. Так от, рівень фізичний, у вас має бути потяг, має бути потяг. Да? Тобто, якщо у вас нема потягу до цього чоловіка вже чи ще, та, ну, то м, якщо не появиться, то буде біда. Та? Тобто жінка не має йти на це вимушено, бо і чоловіку не догодить, і собі буде мати купа хвороб і проблем. Це не просто все. Та? Тобто, далі не одному потягу стосунків не побудуєш. Та? Має бути оці, оце тепло в грудях, в животі бабочки, да? Коли оце закоханість, ну має бути любов. Любов, що називається, не за щось, а вопреки. Незручна має бути жінка, вона має бути, коли ти її розумієш, що вона от така зараза, а ти її любиш. Так? <laughs> І чоловік от хропить зараза, щось там може, щось там, і от, ну, бубнить. А ти от розумієш, ну от, от, от люблю і все. Ну це не має бути, що люблю, от, а він не б'є. Ні. От ти, може, і любиш, але ти з ним тоді не живи, нема чого. Або п'є, або сварить, або матюкає. Ні, то тоді ні. Тобто терпіть недоліки одне одного, але не недостойну поведінку. Так сказав колись духівник Мені не особисто, але і на лекції, і особисто, тобто я запам'ятала цю фразу на все життя. Недостойна поведінка – це все, що є вже із ряда вон. Да? Тобто недоліки, ну то недоліки є в кожного, да? Тобто і то про них треба говорити, якщо вони вас ранять, скажімо. Да? Якщо людина може змінити, хай міняється. Далі рівень душевний, коли ви разом час не маєте як проводити, коли вам ні фільми не подобаються разом, він, понімаєш, на футбол, ти в театр, і ви все не вместе, да? Тобто і там компанії ваші вас разом не радують. Тобто, ну, душевність – це коли душу радує. От щось радує вашу душу, а його взагалі не радує. І він не може сприйняти ваші радості, а ви не можете його. Тобто категорично все не підходить. Буває так, що ми там, ну, трошки там е, подобається там, чи не подобається, але ми можемо сприйняти його там радості. Нам там не влом піти з ним на футбол чи там на рибалку. Да? Тобто, ну, якби, ну, там не фанати ми, але ми можемо залюбки з ним. Тобто, ну, якщо категорично різні інтереси, які гріють душу, ну, все, то проблема. Далі, дивіться, ви будете просто порознь ходити і там когось собі знайдете. Може, може не знайдете, ну, може він знайде, ну таке. От. І тепер, дивіться, інтелектуальний рівень. Коли нема про що говорити, розумні можуть бути двоє. Ну, теми у вас кардинально різні. Проблема, да, ви не будете говорити. А не будете говорити, він буде говорити з кимось іншим, ви будете говорити з кимось іншим. Да? Тобто, і все, і це, це люди живуть і німці в хаті. Да? Тобто все це роз'єднує. На початку ще може бути якась пристрасть, якийсь інтерес, якісь там вигоди, потім все це улітучиться. Да? Тобто, якщо не буде хоч одного пункту, в ньому будуть проблеми. І духовний рівень, да? Тобто фізичний, душевний, сердечний, да, коли оце вопреки, да, тобто, але любимо щось там, да, тепло в грудях, да, тобто, от і бабочки в животі, тобто, от, фізичний, душевний, що там, цей, сердечний і інтелектуальний, і духовний п'ятий. Що таке духовний? Коли вже я конкретно знаю, що для мене духовність, що для мене Бог, ну то атеїста, ну, я не, не потерплю. Ну, він мені просто не інтересен. Да? Тобто, ну, це людина, яку я буду що вважати пацієнтом своїм, да? <laughs> Клієнтом. Ну, ніяк не, ну, ніяк не тим, хто може бути главою сім'ї чи мені якимось, да, тобто спутником життя. Ну, ніяк. Да. Можуть бути варіанти, що там різні погляди трошечки, да, тобто, але в основному мають сходитись. Да, тобто це віра, це Бог, ну, як для мене. Далі, якщо людина там не сильно, то церковна, і духовний рівень – це тоді благородство, наприклад, якісь чесноти. Тобто, от, наприклад, ви людина не воцерковна, там не атеїст, ну, якби там особливо там не це. І вам, чи він католик, чи він там просто мусульманин, вам там wszystko єдно. Да? Але ви людина духовна в плані тому, що вам, ви Бога визнаєте і ви живете по-божому, стараєтесь, да? Тобто благородність, доброта для вас це моменти, які не чу. Ну, тобто, якщо ви будете така, а він буде якийсь жорстокий, недобрий, там цей, ну, тобто, а для вас добренький, а для всіх такий, ну, то він вам теж не зайде. Не думайте, що він для вас зміниться. В общем, нікого не беріть на поруки, тобто ніхто не поміняється.
Так? Міняється людина тільки з Богом, інакше нічого не буде. Вот, ну, в общем, мені дуже цікаво з вами говорити. Я не знаю, чи воно вам все заходить, але на сьогодні вже роблю вам папа, бо не знаю, я так бачу, воно довго може писати. Не знаю, наскільки воно потім мені не пропаде. Тому бажаю вам спокійної ночки, всім нам, да, і вам, особливо тим, хто в Україні, та, і в рідному моєму Луцьку, і де б ви там не були, спокійної нічки. І дуже хочеться мені побажати, щоб, щоб ви, коли, коли хвилюєтесь, та, коли оті всякі сирени і, і то все то гуде, і зараз період затемнення та наближається, і вже казали прогнози, та, то есть, що можуть бути якісь прильоти, моменти по всій Україні. Значить, дивіться, молимося і уявляємо, що? Уявляємо купол, да, непробиваємий над Україною, тобто таку карту України уявляємо, та, тобто і свою хату уявляємо, і що все бумерангом відлітає до ворога. Що би не летіло, не їхало, все бумерангом, да, відлітає до ворога. Так, і відповідно що? І уявляємо тільки позитив, та, що Україна перемогла, що у нас є мир, що у нас є захист, Божий захист. Я думаю, що Волинь наша молиться дуже сильно. Та? І Львів, і Західна Україна. І от тому у нас, слава Богу, да, що ми тримаємося краще. Да? Тому спокійної ночки, Танюшечка. Да? Тобто, от, і все буде добре в нас однозначно. Просто дивіться, я вже казала, розглядаємо цю ситуацію як індивідуально, наприклад, якщо ми хворіємо, та, ми не можемо, наприклад, змінити щось, але хвороба нам про щось натякає. Нам треба зрозуміти, що хвороба допущена чи якась, чи якісь негаразди для того, щоб ми змінилися на краще. Бог не посилає нам недобро, Він допускає зараз труднощі Україні і кожному з нас через цю ситуацію, хоча б, да, тільки тому, що вона може змінити нас на краще. Ну, правда, духовність пробуджується, правда, все, ми станемо краще. Шкода, що не всі, да, ну, не всі виживуть, не всі вціліють, але, ну, тобто воїни наші гинуть, та люди. Але, розумієте, ну, часом от Бога на кожного свій план спасіння. Це дуже жорстока реальність, це дуже все болить, але воно зробить Україну краще, а ворога тільки ще більше доб'є, розумієте? Розіб'є, доб'є вщент, і там хорошого нічого не буде. І, ну, це не злорадство, це факт. Та? Тобто, от. І тому виявляємо тільки позитив. Тобто кожен, дивіться, кожен міняє реальність з себе, да? Тобто починаючи з себе. Ну, нікого ми більше не поміняємо. Тобто ви можете змінити цю реальність тим, що будете наповнювати себе світлом. І будете не агресувати, коли там хтось вас покушає, а навпаки, видихати, молитися і поступати з любові. Да? Гарного вам завтрашнього дня, спокійного і е, якби попробуйте провести цей день якомога краще в позитиві. Спаси вас всіх, Господи, і до нових зустрічей. Пробую завтра, будемо пробувати знов виходити в ефір. Щасливо, па-па.